Докопатися до правди вже за кілька місяців обіцяють судмедексперти, які працюють зі зразками тіла В'ячеслава Чорновола. Головне питання – чи В'ячеслав Максимович помер в автокатастрофі, чи його добили кастетом. Другий день поспіль не вщухають пристрасті навколо скандальної ексгумації тіла політика. Чи вірять родичі в те, що правду про його загибель встановлять? Ірина Павленок про це.
Два кордони озброєної охорони, суворий паспортний контроль. Під наглядом «Беркута» судмедексперти працювали півтори доби. Скандальна ексгумація тіла В'ячеслава Чорновола має пролити світло на обставини його загибелі, обіцяють у прокуратурі. Слідчі кажуть, ексгумацію тіла провели законно, мали дозвіл сина В'ячеслава Чорновола Тараса і обіцяють докопатися до правди.
Що стосується можливості встановлення причини смерті та наявності тілесних ушкоджень на, е, на тілі, то я думаю, що сьогодні медицина сучасна і, в принципі, ну, я думаю, що це можливо. Але я думаю, що це питання ми залишимо відповісти відповідним судово-медичним експертам.
Юридично правильно, хоч і аморально. Так сьогодні прокоментував дії слідчих Тарас Чорновіл. Він підтвердив, дозвіл на ексгумацію дав, а от в інших родичів не питали.
Той факт, що не повідомили сестру і дружину батькову, мені здається, в моральному плані це проблема, і ви знаєте, чим це закінчилося. Закінчилося і дуже великим скандалом, якимись моральними стресами і всім іншим.
Дослідивши останки, експерти мають встановити, загинув В'ячеслав Чорновіл у момент Д Т П, чи його добивали пізніше. Таку версію озвучували соратники Чорновола. Утім, сама по собі експертиза, каже його син, не допоможе розкрити злочин.
У батька теж є зафіксовані на фотографіях з першої експертизи травми, які не пояснені першою експертизою дев'яносто дев'ятого року. Тому, я ще раз кажу, саме через це я дав згоду на ексгумацію, хоча я вважаю, що ексгумація – це справа десята. Експертиза може дати, в принципі, все і нічого. Річ в тому, що слідство по такій справі, як батькова, основне, що має передбачати, це є масові допити людей, які можуть щось свідчити з цього приводу.
Тарас Чорновіл хоче, щоб до слідчої групи долучили незалежних експертів. У прокуратурі обіцяють родичам загиблого політика таку можливість надати. Сама експертиза триватиме кілька місяців. За інформацією Т С Н, судмедексперти працювали всю ніч і потрібні матеріали вже отримали. Тіло ось-ось мають повернути на цвинтар. Ірина Павленок, Валентина Доброта, Антон Нечипоренко, Т С Н один плюс один.